Всім привіт! І вітаю вас на каналі AnStav. От і минули свята. Всім бажаю, щоб в цьому році здійснилися всі ваші бажання, і він був набагато кращий, спокійніший, ніж минулий. Так само і ми вийшли до роботи. Погода у нас просто максимально, максимально холодна. Ми вже два дні працювали. Ну так працювали. Що мені платять, щоб я не розбагатів, а я роблю так, щоб не спотів. Продовжуємо в'язання арматури, враховуючи те, що сніг, плюс вчора ще пішов дощ. Ну, добре ж, хоч морозу нема. А то тут взагалі виходить деколи ковзанка. У нас вітер був перший день після свят, тож це все почало валитися, загинатися. Є шортс про це, можете переглянути, якщо вас цікавить. У нас було вирішено дати ось такі косинки на всі кути, для того, щоб стіни не гнулися. Зараз самий ранок, гарний схід сонця. Продовжую зараз займатися в'язанням кутів, стараюся виставити їх по рівню, там ще де, де ми не доробили, і так іду до гори. Тож ми продовжили в'язати арматуру. Також дов'язуємо наші двері, виставляємо зразу по рівню три сантиметри від краю майбутньої опалубки. Після того, коли ми дійшли до вершини, ми ставимо опалубку для того, щоб почати в'язати верх.
Коли ми, Віталя, почали вже класти опалубку, а не риштовку?
Риштовку, блядь. І, звичайно ж, не забуваємо для надійності дошки нашої риштовки прибити цвяхом двохсоткою, щоб воно тримало. Тепер можна бути спокійним. Як завжди, починаємо із зав'язування кутів і виставляємо їх по рівню. Після кутів продовжуємо в'язати стіни. Арматуру на ці ділянки наперед виміряємо і зарізаємо. Також виставляємо верх нашої опалубки. Получається, що вершина двадцять два сантиметри від самої верхньої арматури. Тобто одну арматуру ми виставили, кидаємо зверху рівень і по рівню виставляємо наступну. Ось так це виглядає. І тепер просто кожну арматуру вставляємо в цей проміжок і підганяємо її під рівень. І прив'язуємо. По фінішу ось так це має виглядати. Також не забуваємо про вікна. Внизу цвях, який відмічає край вікна. Тож до нього представляється рівень. Це виходить наш край вікна. Прути, які виступають, зрізаємо болгаркою. Те ж саме на низ вікна. Має бути сім сантиметрів від низу. Ось таке у нас виходить. І так, потихоньки, не спіша, в'язання арматури практично завершено. Дов'язалися всі вікна, крім трьох. Сьогодні п'ятниця вечір, тож завтра, я думаю, ми ті вікна зав'яжемо. Стараємося по максимуму підпирати ці стіни, тому що опора в них слабенька, тож вони у нас трішки ходять. Тут, де малий виступ наших кріплень з бетону, тут тримає погано. Тобто все ми це попідпирали, тому що коли вітер, тут повний твориться хаос. А на цих стінах, де ми випускали більше арматуру знизу, тут вона десь так сантиметрів двадцять-двадцять п'ять, то вона тримається досить надійно. Всі повністю закінчення, тут де двері, це все виставлялося у нас по васервазі. Також завтра почнемо монтаж нашого ліфта. Тут на нього арматура. Це вже все буде в наступному відео. Та як завтра проводити зйомку я не буду, вже почну з понеділка. Тож у нас ця арматура буде даватися сюди, ця арматура сюди, і ті арматури, що там лишилися, будуть йти по колу ліфта. Він також буде заливатися повністю бетоном. Крім цього, повністю по стінах даємо ось такі печки, щоб арматура не звужувалася. Так по всій стіні. Ми ще пізніше, ті, які у нас будуть лишні, домонтуємо, щоб стіни були більш надійно зв'язані. Гнути ми їх будемо вручну. Кого цікавить, шортс із відео, де я гну цю арматуру, є на каналі. Далі на цьому об'єкті нам залишиться дов'язати цей ліфт, доробити вікна і приїде до нас опалубка. Подібну опалубку ми вже робили в попередніх відео, це коли ми монтували ось цей фундамент. Тепер така сама опалубка, просто висока, буде йти на стіни. Будемо їх кріпити, монтувати. Тож це все буде в нас у наступних відео. Думаю, що на середині наступного тижня ми вже цим почнемо займатися. Надіюся, що ці відео для вас корисні. Тож не забудь підписатися на канал та поставити лайк цьому відео, тому що далі буде цікавіше. Це у нас ще такі початкові роботи. Після цього вже піде монтаж опалубки під монолітну плиту, мурування стін і багато цікавих нюансів по роботі. Так що не пропускай наступні відео, буде цікаво. І всього вам найкращого. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!